Хай буде звеличений Бог спасіння вічного. Так хор співає, і сьогодні ми разом з вами відкриємо Псалом 8 і прочитаємо другий і третій вірш. Хто має Біблії, відкривайте їх. Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. Давид, він захоплюється Господом, він захоплюється роботою Господа по цілій землі, і він каже, яке величне Твоє ім'я на цілій землі. Третій вірш. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. І знаєте, такий величезний контраст другого і третього вірша. Господи, ти величний по цілій землі. І третій вірш. З уст дітей і немовлят ти учиняєш хвалу. Він великий, він працює над великими речами, які ми ніколи не збагнемо, але він працює над і через маленьких дітей. Сьогодні батьки, вони принесли дітей на благословіння. І знаєте, ви сьогодні, можливо, хто перший раз побачите, що батьки вийдуть і церква буде молитися за них. А звідки взята ця практика? В Євангелії від Матвія ми читаємо такі слова. Тоді привели йому діток, 19 розділ, 13 вірш. Тоді привели йому діток, що поклав на них руки і за них помолився, учні ж їм докоряли. Ісус же сказав, пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. Батьки бажають добра для своїх дітей. Батьки, правда, да? Ви хочете найкраще для них. І ми бажаємо для них добра. Ви знаєте, і батьки того часу, коли жив Ісус 2000 років назад, вони бачили, що це надзвичайний чоловік. Вони бачили, що Він ісціляє. Вони бачили, що Він помагає. Вони бачили Його добре серце і як Він виганяв нечистих духів. Звичайно, що батьки бажали, щоб цей Ісус благословив їхніх дітей. І Його благословення, воно берегло їх. Ісус, Він, послухайте, Ісус, Він не відмовив батькам в благословінні, як і тоді, так і сьогодні. Навпаки, Він скаже, пустіть діток приходити до мене, пустіть їх, приводіть їх, не тримайте їх вдома, знаєте, так, коли вам тяжко, пустіть їх, щоб вони приходили до Христа. І Він для всіх поколінь заохочує всі покоління батьків і каже, пустіть діток приходити до мене. Тому батьки, які приносять дітей до Ісуса, що Він їх благословив, вони добре роблять. Ви знаєте, але сьогодні теж важливе питання. Ісус жив 2000 років назад. Чи може Він благословити дітей сьогодні? Чи може Він сьогодні дати їхньому житті ту поміч, яку ми хочемо, щоб Він їм дав?
І це дуже важливе питання для нас, і воно залежить від того, знаєте, хто є Ісус Христос. І ось сьогодні діти для нас зроблять такий урок. Вони сьогодні покажуть нам, що Ісус Христос, Він Бог вічний, Його ім'я Яхве або Єгова. І цей вірш, він про це говорить, який ми сьогодні з вами прочитали. Подивіться, Псалом 2, він говорить так: «Господи, владико наш». Оце слово «Господи», воно в єврейській мові, воно оце ім'я Боже відображає, Яхве або Єгова. І це ім'я Боже настільки було святе, що, знаєте, євреї, вони його не писали, вони заміняли його ім'ям Адонай. І ми читаємо ім'я Адонай в цьому псалмі, але вживається оце слово Єгова або Яхве. І знаєте, чому це важливо для нас? Тому що коли Давид говорить це ім'я, він каже Яхве, це особливе ім'я Бога. Він каже, твоє ім'я, яке величне по цілій землі, твоє імення. Замітили, да? Твоє імення, воно велике по цілій землі Єгова. І я хочу прославити тебе, хочу прославити твоє ім'я. І він далі говорить про те, що ти, послухайте третій вірш, з уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. І він далі каже, ім'я Боже настільки велике, що він бере щось маленьке. Діти, послухайте, які, можливо, в очах інакших людей не вважаються значними. І він бере цих маленьких дітей і каже, ти учиняєш хвалу через них, ти учиняєш, Боже, ти великий. І коли ти учиняєш хвалу серед своїх ворогів, ти знищуєш противника і месника. Ви знаєте, чому ми це говоримо? Тому що ми говоримо про Христа Ісуса, який бере цей вірш і показує серед своїх ворогів, він показує, що я це Єгова, про якого писав Давид в восьмому розділі Псалмів. Ми читаємо з вами разом історію, коли Ісус входить в храм, Він в'їжджає в Єрусалим декілька днів перед своїми стражданнями. Пам'ятаєте? Народ і діти навколо нього всі бігають, і вони викрикують це слово «Осана, сину Давидовому». І знаєте, особливо діти. Діти, вони от плачуть, дехто з них плаче, да? І ми маємо бути спокійними в тому, і маємо бути радими, що серед нас є діти, і що вони можуть плакати, і знаєте, щоб ми не спали з вами. Але знаєте, особливо діти, які часто не відчувають, що можна і що не зовсім можна робити в присутності таких важливих фарисеїв. От вони злі такі фарисеї ходять, дивляться на Ісуса, знаєте, готові його вбити. І тут діти, зовсім їм все одно. Вони славять Бога і кажуть: «Осанна, спаси нас, син Давидів». І це слава Богу, знаєте, що діти, вони можуть бачити то, і Бог їм дає це бачити, що часто ми з вами не бачимо.
Первосвященники, ми читаємо 21 розділ, кажуть так, і книжники, бажавши бачити чудо, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осана сину Давидовому», обурилися, та й сказали йому, чи ти чуєш, що кажуть вони? А Ісус їм відказав, послухайте, та ж так, чи ж ви не читали ніколи з уст дітей і немовлят, і тих, що суть учинив ти хвалу? Він звертається до 8-го вірша і каже про себе, який зараз серед своїх ворогів, вони хвалять мене, сина Давидового, вони кажуть «Осана», тобто «Спаси Господи». І він каже, чи ви не читали ніколи про Яхве, про Єгову, який так чинить серед своїх ворогів через уста дітей, він приносить собі хвалу. Тим самим Ісус вказує на свою божественність, тим самим Він каже, що Бог старого заповіту Яхве, який так робить, я є серед вас сьогодні, і я це роблю, і я чиню цю хвалу імені свому серед своїх ворогів. І знаєте, тому варто, послухайте уважно, батьки дорогі, Христос Ісус, Бог вічний, може дати то, що не може дати сьогодні ніщо інакше. Класна робота їм того не дасть, що дасть благословення Боже. Навчання їм того не дасть, що дасть благословення Боже. Ваші самі лучші старання не дасть їм того, що може дати благословення Боже. І тому батьки, які приносили до Ісуса Христа цих дітей, вони бажали, щоб цей Бог вічний благословив їх. Я хочу сьогодні, щоб коли ми з вами, батьки, приносимо наших дітей, і ми зараз будемо їх приносити в молитві, і не обов'язково тільки ті, хто, знаєте, приніс маленьких дітей, всіх своїх дітей приносити в молитві сьогодні до Ісуса Христа, тому що Він має силу благословити їх. Дехто з вас, я можу спитатися дітей, а ви були в Мексиці? Хто був з Мексиці в дітей? Хто в Мексиці був з дітей? Були трошки, да, чи ні? Були деякі, окей, проснулися, добре. Дехто вже почав проснутися, були дехто. А були на Флориді хтось? Були, о, вже більше проснулось дітей. І знаєте, я думаю, що діти туди не попали самі. Були батьки, тому що вони їх взяли туди. В них нема сил туди попасти. Батьки були, які взяли. Господь, послухайте, Він може зробити дуже велике через наших дітей і своїх ворогів засоромити там, де ми з вами нічого не можемо зробити. Ми живемо в час тяжкий, але в нас Бог великий. І ім'я Його, воно величне по цілій землі. Тому будемо просити Господа Ісуса Христа благословіння. З вірою прийдемо до Нього в молитві. Амінь.